Надія Савченко готується до сухого голодування з 6 квітня. Це її остаточне рішення на знак протесту проти незаконного вироку. У російському СІЗО в Новочеркаську українську бранку щойно провідали її адвокати. Наразі триває зустріч із сестрою. Як почувається льотчиця, чи є ще шанс умовити її відмовитись від сухого страйку? Запитаємо про це у Валентини Мудрик. Вона з нами наживо. Валентино, вітаю, передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. Новини із СІЗО від Надії Савченко невтішні. Її адвокати Марк Фейгін і Микола Полозов заявили, що її здоров'я погіршилося, щовечора підіймається температура, падає тиск, хоча поки що на болі в органах Надія Савченко не скаржиться, але кажуть, що вона виглядає втомленою, ослабленою. На запитання, чим вона займається впродовж дня, Надія заявила адвокатам, вона переважно лежить. Вона вже тиждень як нічого не їсть, щодня випиває лише по 2 літри води. І наскільки вистачить її організму, що на воді, скільки вона ще може протриматися, адвокати не беруться загадувати. Кажуть, що наразі Надія Савченко розпорядилася лише і просить лише, написала заяву до російських тюремників, де просить, щоб вони завтра взяли у неї аналізи напередодні дня, коли вона розпочне сухе голодування. Прошу послухати адвокатів.
Тяжелая была встреча, потому что она в своем решении о начале голодовки, об отказе от жалобы очень жестко выступает. Она уже распорядилась, чтобы в день начала голодовки из ее камеры вынесли все вещи. Чтобы не оставалось ни воды, ни каких-то личных вещей. Она будет просто лежать, вот, и ждать своей участи.
Формально практически с завтрашнего дня ее могут этапировать в колонию, но я не думаю, что это произойдет. Пока только вот медик, который есть в тюрьме, проверяет ей давление, вот, температуру тела, так сказать, другие параметры. Вот она сказала, что буквально завтра согласится дать кровь и мочу на то, чтобы провести анализ.
Надія Савченко також передала через своїх адвокатів вже другу і остаточну відмову подавати скаргу на незаконний вирок, який винесли їй російські судді. Також завтра, сьогодні був реально останній день, коли можна було подати ще цю скаргу, апеляцію на вирок. Завтра вирок набуває чинності. Надія Савченко не збирається відмовлятися від сухого голодування з 6 квітня. Адвокати її наполягають на тому, щоб до неї допустили німецьких лікарів. Вони згодні приїхати до Росії уже до кінця цього тижня, але Росія мовчить і такого дозволу поки що немає. Також адвокати не виключають, що якщо у найближчі дні із Путіним не вдасться домовитися, то він розпорядиться, аби Надію Савченко почали годувати насильно. І щойно від неї вийшла її сестра Віра. Вона винесла новий лист від Надії Савченко до України, до українців. І у цьому листі це заява, де Надія Савченко пише про те, що вона Дійсно, з 6 квітня розпочинає сухе голодування і що вона забороняє впродовж цього часу, щоб її оглядали російські лікарі, щоб до неї там знову доторкалися, щоб її примусово виводили із сухої голодовки, переміщували будь-куди із камери, окрім повернення в Україну. Цитата, от вона дослівно написала: «Будь-яке застосування до мене фізичної сили чи морально-психологічного тиску буду розцінювати як тортури і чинитиму спротив». Тож наразі справді її доля, її життя у руках політиків. Її сестра буквально зараз за кілька годин від'їжджає до України. Вона сподівається, що їй вдасться зустрітися із впливовими українськими керманичами і буде просити, щоб вони більш наполегливо тиснули на Росію, на Путіна, і щоб долю Надію Савченко вирішили у найближчі дні і повернули додому. Соломія.
Дякую, Валентина. Валентина Мудрик була на прямому зв'язку з-під російського СІЗО, де знаходиться зараз Надія Савченко, і вона оголосила про те, що з 6 квітня оголосить сухе голодування.